Ви приймете рішення позбавитися від боргів, від кредитів, будете думати, як же це зробити швидко. Ця повня може спонукати до того, що вам прийде грошова якась сума в спадок, або це можуть бути аліменти, або фінансові виплати. Тобто можуть прийти гроші з якогось такого, з державної установи, або те, на що ви навіть і не розраховували. У вас може відбутися така переломна ситуація, в якій ви зрозумієте, що ви хочете змінитися, що ви хочете позбавитись від всього негативного, від якихось проблем, залежностей, негативних звичок. Ви хочете почати жити зовсім по-новому, бути новою людиною. І я бажаю отримати на це сили і довести справу до кінця, дійсно оновитися. І фізично, і морально. Восьмий сектор гороскопу – це сектор сексу, тому, можливо, у вас є якісь непорозуміння з партнером в цій сфері. Можливо, ви захочете звернутися до сексолога або до психолога. Можливо, у вас є якісь непорозуміння з собою, зі своїм тілом, щось в плані сексу вас може не задовольняти, і ви можете позбавитися від цього, звернувшись до сексолога або до спеціаліста. Також ця повня може вас надихнути звернутися до різних езотеричних спеціалістів, наприклад, до астролога, до нумеролога, таролога, щоб отримати відповіді на деякі свої запитання. Тому, якщо у вас є порив звернутися до такого спеціаліста, я вам дійсно це раджу, тому що езотерика дуже цікава наука і дійсно вона може допомогти отримати відповіді на хвилюючі вас запитання, позбавитися від всього непотрібного і почати жити по-новому, оновленою людиною. Я вам дуже раджу подумати, куди зливається ваша енергія, куди ви її витрачаєте, куди йдуть ваші думки, що ви постійно прокручуєте в себе в голові, що негативного у вас в житті є, про що ви постійно думаєте. Саме тут вам потрібно попрацювати над собою, саме тут вам потрібно вирішити цю ситуацію. Нехай вона вирішиться найкращим для вас способом. А ми переходимо далі. другого грудня відбудеться транзит Венери в Козеріг, і це ваша десята сфера гороскопу – робота та кар'єра. Це дуже прекрасний транзит, тому що у вас може бути підвищення на роботі, підвищення вашій кар'єрі, успіх на роботі, успіх в своїх робочих досягненнях, успіх у якомусь вашому проєкті. Нарешті ви отримуєте плоди своїх трудів, своєї праці. Можливо, це буде презентація вашого проєкту, те, над чим ви довго працювали, ви нарешті будете це презентувати, показувати.